Друзі, всім привіт з Одеси. І ви бачите, що тут відбувається. Ну, там кущі поприбивало, але от подивіться, це просто кусок будинку. Ну, конкретно покрівлі. Просто кусок покрівлі. Подивіться на це. Це просто прибило морем. Тут біля 100 кілометрів по прямій до Херсона, уявіть собі. І сюди це вже принесло. Друзі, подивіться, оце зараз виловлюють з моря. Це просто кусок стіни будинка. Подивіться. Утеплення. Подивіться, це зараз виловлюють просто будинок. Просто будинок з моря. Подивіться, що відбувається. Подивіться, от люди несуть просто частини будинку. Це просто, просто, подивіться, просто криша. Друзі, подивіться, це прибиває в Одесі відомий пляж Дельфін, он Одеський порт. І подивіться, це просто, просто будинок. До берега прибило будинок, який принесло з Дніпра за 100 кілометрів. Ну, це просто, уявіть собі масштаб катастрофи. Подивіться ці кущі. Оце на ваших очах, друзі. Зараз в Одесі.